Вже на пенсії Віктор Романов став писати вірші про війну.
Ну й добре, каже, ще хлопець тут землю забіжіть, що у вас є.
Вона, розповідає чоловік, забрала в нього мрію – стати професійним футболістом.
Це було двадцять другого числа. Ми збиралися їхати, я тоді в спортивний займався спортом, був футболістом, непоганим таким, тому що за збірну юнацьку грав міста в Чернігові, а жили ми в Чернігові. Ну і повинні були їхати в Київ, бо в Києві відкривався республіканський стадіон двадцять другого. Ну, тренер попередив нас, ну, зранку прийдіть на тренувачку, ми так трохи там поперекидали м'яч. Вдруг прибігають в одинадцять годин дня і кажуть, нікуди не їдете, бо війна почалася.
Одразу після шкільного випускного він вирушає на Росію. Там отримує завдання передати секретний пакунок в політвідділ міста Орьол. Передавши його, чоловік вже збирається повертатись назад, але тут місто бомбардують і туди входять танки. Віктор Романов опиняється сам в незнайомому місті. Вибравшись звідти, чоловік навчається на кулеметника і потрапляє на Калінінський фронт. Ось там він і потрапляє у свій найважчий бій, який і позбавляє його мрії.
І почався цей бій. Бій сильний почався. А нас послали, щоб ми прикрили наших артилеристів, щоб артилеристи встигли витягнути пушки наші. А коли почався бій, німець, німці почали бити сильно. Я отак кинув гранату, взорвався, скинула з гусениця, не, танк не взорвався, ні, нічого. Німці повискакували з танку. А танк тільки загорівся їх. І я залишився ранений лежати, бо кров йшла з роту, кров йшла з легенів, била тут, все заливала кров'ю.
Дивом виживши, чоловік продовжує бої, але згодом потрапляє до госпіталю, де йому через гангрену відрізають пальці ніг, а в сорок другому повертається додому.
А я лежу, прошу. Директор школи, а ще розвідники.
Стає другим секретарем райкому комсомолу.
А це наша розвідка.
Гордістю Віктора Романова є телеграма, яку він отримує вже після війни від Сталіна.
Вона показує рукою, щоб я до неї підійшов. Я підійшов до неї. Було так написано: секретарю Варвинського, першому секретарю Варвинського райкому комсомолу Романову Віктору Степановичу. Прошу передати подяку від свою, прошу особ-, передати, прийняти лічну подяку від мене і благодарність Червоної армії за збір коштів на літак «Комсомолець Варвинщини».
Тепер чоловік пише вірші про війну, має вже десять збірок.
Посивіла мама у вічнім чеканні. Ятрить її серце, де її сини. Не збулась молитва, сльози і бажання. Не вернулись хлопці з клятої війни.
Зовсім інші спогади про війну має Степан Горечий, політв'язень, голова Галицького районного об'єднання «Просвіти». Для нього, десятилітнього хлопчика, ця історія починається тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Пам'ятає прихід Червоної армії до Рави, де тоді мешкав.
Відразу почалися арешти нашої інтелігенції. Значить, арештували отця е, цього, е, е, нашого пароха, от, е, Глущука, арештували суддю Лищія, адвоката Прийму, ну, взагалі нашу інтелігенцію.
Родина Степана Горечого приймає до себе на мешкання вчительку гімназії з дитиною, але за ними скоро теж приходять і забирають. Більше їх не бачили. Друзів та знайомих чоловіка ув'язнюють, деяких ведуть на розстріли енкаведисти, дехто до сорок першого не доживає. З приходом німців родина Степана Горечого долучається до підпілля, і він теж прагне бути у пригоді. В п'ятнадцятирічному віці він підкладає до ешелонів, що йдуть на схід, листівки.
Було так, агітаційні, було роз'яснювальні. Ви знаєте, я роз'яснюю нашу боротьбу, хто ми, що ми, розумієте, і чого ми добиваємося. Знаєте, щоб там на Україні також, ну, можливо, тут навіть йшло і далі, як Україна, бо невідомо, куди ті поїзди розходились. Ну, ті люди, як відкривали, розумієте, вони то знаходили. І вони то, то було таке одна із, з таких методів боротьби.
Проте згодом затримали одного з організаторів підпільної роботи, а невдовзі прийшли і за Степаном Горечим. І звідси почалися роки ув'язнень, допитів, судів та таборів. Спершу це були каторги по Казахстану, потім Красноярськ, Норильськ, Магадан, життя в бараках, етапи, робота на каменоломнях, на шахтах та золотозбагачувальних фабриках. Згадуючи про це, чоловік знаходить для розповіді якісь оптимістичні барви, скрашуючи страшні за змістом слова. Розповідає про те, як заснували у таборі хор, як на Різдво поставили ультиматум керівництву, що створять вертеп, інакше ніхто не вийде на роботу, як ставили вистави, як навіть на каторзі не втрачали національного духу та віри. Так тривало до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Тоді Степана Горечого звільнили, і він повернувся додому. дев'яте травня не святкує, лише вшановує пам'ять товаришів, загиблих в ті роки в засланнях та концтаборах.